Доброго дня! Сьогодні ми будемо вивчати дуже цікаву тему. Е, так що, будь ласка, сфокусуйтесь на роботі, адже найкраща витрата часу – це праця. Сподіва- Сподіваюсь, ви не витрачатимете час марно та отримаєте задоволення від праці і відкриєте для себе дуже багато цікавого. Тож, будь ласка, давайте з вами повторимо ваше домашнє завдання і саме знання політичної карти світу. Будь ласка, перейдіть за посиланням. Відкрийте посилання в себе на комп'ютері, мій блог. Перейдіть по першому посиланню, там гра країни, країни столиці. І перевірте свої знання. Війдіть в цю гру. В усіх відкрилось?
Мене
Там, де е, галочка, ставимо перевірка. Беремо двадцять країн, не тридцять. Беремо Північну і плюс Центральну Америку і перевіряємо свої знання. О, хтось результат непоганий показав вісімдесят п'ять відсотків. Далі хто ще там? Ще ось вісімдесят п'ять відсотків. Молодці, значить, знаєте всі. Отже, щоб дізнатися е, нашу тему уроку, е, і ми її зашифрували. Будь ласка, знову ж таки, поверніться на блог. Е, друге завдання для вас – збери країну пазл. По цьому посиланню, будь ласка, перейдіть, і мова про цю країну, власне, буде у нас на уроці. Оксана, швиденько. Країна яка?
Канада.
Канада, молодці. Дійсно, це так. Так, а зараз ми з вами детальніше познайомимося із цією країною, переглянувши короткий відеоро-, відеоролик. І ви дасте мені відповідь на таке запитання, чому ж Канаду називають країною гармонії? Дивимось.
Подорож до Канади – це завжди джерело для переконань, в чому ж справжність нашого земного буття. А висновок такий: ми покликані створювати і примножувати гармонію життя в усіх проявах, на всіх рівнях – в суспільстві, родині, спілкуванні з друзями, на роботі.
Канаду називають країною гармонії. Як ви думаєте, будь ласка, хто? О, Сергій.
Хвилинку.
Е, к- Тому що Канада — це одна з найбільш розвинутих країн в світі. Вона входить е, в сімку найбільш розвинутих країн.
Да, вірно. Далі ще в кого які думки? Всю, все, думка в тебе вся, да? Ти всю ви- думку виразив. Так, хто ще? Марина, будь ласка.
Економіка Канади вже бу- ну, їй було проще розвиватися через те, що вони взяли приклад із С Ш А. І на прикладу економіки С Ш А розвивали вже свою країну.
Країна сусід. Правильно, молодці.
Е, також Канада забезпечена ресурсами, в них великий потенціал щодо ресурсів і розвивається промисловість.
З вами науково збагатилися. А зараз е, ви свої враження від уроку напишете на блозі, на падліті. Будь ласка, приступайте до роботи. Що ви сьогодні навчились на уроці? Враження свої, будь ласка, зафіксуйте на падліті. А я за цим, звичайно ж, також буду слідкувати. Все у всіх отримується. Бачу, всі активно пишуть.
Е, На цьому уроці я дізналася, що Канада е, посідає провідне місце е, ну, е, на, у світі за виробництвом сировини, такого як е, гіпс, потім е, кам'яна сіль, е, ще м, гі- урал, срібло і нікель.
Урал. Уран.
Уран, срібло і нікель.
Угу. Так, добре. О, Оксана.
Е, На цьому році я дізналася, що Канада тісно інтегрована з С Ш А і е, Канада є лідером з промисловості і джерелом дох- доходів в Канаді є туризм.
А що ж до населення? Що там цікаве є в Канаді? Ну?
Це двонаціональна країна.
Ну, а ще що? Як вона пов'язана з українцями?
Багато переселенців
Переселенцями.
Багато
є з України.
Переселенців багато.
переселенців. І яка діаспора є велика українська, правильно?
Діаспора, да.
Так що ж, цікавий для вас був урок?
Так.
Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із економічними районами. І для початку я хочу, щоб ви згадали, які економічні райони ми вже з вами вивчили. Будь ласка, ребята, які економічні райони ви охарактеризували і знаєте особливості економічного розвитку цих територій? Артем.
О, Ми вивчили о, Донецький економ... ой, Донецький економічний район, Пі... е, Північно-східний економічний район і Придніпровський економічний район.
І Придніпровський район. Значить, ребята, три економічні райони, уже, уже їх ви знаєте, характеристику вивчили і можете характеризувати особливості господарства. Сьогодні ми переходимо до наступного економічного району і Скажіть мені, будь ласка, який це економічний район?
Центральний.
Центральний економічний район. Ми з вами дуже багато знаємо інформації про Україну, про особливості фізико-географічні, про економічні особливості, про населення. А тому я зараз хочу, щоб ви на початку нашої роботи виконали вправу, інтерактивну вправу. Будь ласка, підійдіть, поверніться до своїх моніторів, відкрийте вправу два. Це вправа на знаходження відповідей на питання, які допоможуть вам зрозуміти особливості Центрального економічного району. Приготувалися всі, відкрили вправу другу. Питання перше. Знайдіть це питання в таблиці і потім на це питання знайдіть відповідь і скомпонуйте дану відповідь. Перше питання. Склад. Що, які точніше області входять до складу Центрального економічного району? Я хочу, щоб ви зараз знайшли населення. Я хочу, щоб ви зараз у цифровому відношенні знайшли, який відсоток міського населення на території Черкаської і Кіровоградської областей, тому що ви їх вже віднайшли на перше питання. Питання наступне. Скажіть, будь ласка, щодо провідних галузей господарства. Які провідні галузі господарства в цьому районі? Віднайшли. Саша, прокоментуй, що ти знайшов.
Я знайшов паливна та електроенергетика, машинобудування, будівельних матеріалів.
Будівельна промисловість будівельних матеріалів. І питання дуже цікаве, тому що це питання, яке ви вже маєте знати сто відсотків. Найбільші міста Кіровоградської області з'єднайте і найбільші міста Черкаської області. Чи правильно ви зробили відповідь свою, чи все у вас вийшло на високий бал? Ви перевірите свою відповідь. Є у правому куточку у нас значок з відповіддю. І, будь ласка, який же ви отримали результат? Нажимайте в правому куточку. Чудово. Чудово. Чудово в Саші, чудово в Віки, дівчат. Хлопці, у вас десь щось не знали, ми доучимо, і в хлопців теж допущені деякі помилки. Що? Чудово. Ребята, в складі Центрального економічного району розташована і наша рідненька Кіровоградська область. Наскільки ви обізнані із особливими рисами Кіровоградщини, я хочу, щоб ви на ці питання дали відповідь. Але почали із адміністративного складу. У мене до вас таке цікаве питання. Скільки районів адміністративних знаходиться в межах нашої області?
двадцять один. Молодці, знаєте, двадцять один район. А чи знаєте ви, як саме вони розташовані? І райони, з якими межує наш район? Я хочу, щоб ви знову повернулися до комп'ютера, до моніторів і виконали вправу, де знайшли відповідь на запитання, які райони в нас потребують вашого конкретного, вашої конкретної позначки. І так, будь ласка, відкрили всі вправу Кіровоградська область.
Я вже зробив.
Вже зробив Андрій. Так, яка твоя відповідь? Нажми. Все правильно, молодець. Є, всі райони знаємо. Так, Саша, у вас.
Наші грузяться.
У вас загружається. Так, у вас.
Ну, у нас ще.
Так, у вас відповідь. Все правильно. Є відповіді ваші, молодці. Адміністративний склад Кіровоградської області, я думаю, ви всі знаєте на дванадцять балів. Давайте з вами підведемо підсумок вивченого про Центральний економічний район. І хочу, щоб ви зараз на моєму блозі перейшли по посиланню, відкрили Padlet і написали зараз відповідь на запитання, яке ви там прочитаєте. Ви маєте назвати, знайшли питання? Ви маєте назвати дві основні риси Центрального економічного району. Запишіть їх під своїм прізвищем. Я зрозумію, наскільки ви правильно і різносторонньо зараз володієте матеріалом про Центральний економічний район. І так, Віка, будь ласка. Ми бачимо твою відповідь на моїй дошці, але озвуч ще раз для всіх, які головні риси ти виділяєш?
Е, е, Центральний район — це промислово-аграрний район. Е, Тут зручні природні умови. Е, Уранові руди є ос- основ- е, основною атомної енергетики.
Основою. Добре. Так, хто ще? Саша, будь ласка.
Е, У цьому економічному району розташовано двадцять один район і як велика кількість хімічних підприємств.
Ребятка, де ми зробимо поправочку Саші? Не в цьому районі, а?
Область.
Добре, Андрій, а в Кіровоградській області.